Без питань, немає ніякого абсолютно питань, це не заборонено законом. Згідно чого документи привітаєте? Згідно статті 32 частини 2. Так, по, хлопці, Давайте таке, довго жалова з вами не буду. Mm -hmm. Служили? Є АТО? Ні, хлопець не служив. Ви служили? Я ще тільки недавно на службу. Ну, тако, хлопці, е, коли... Є, знаємо, так хлопець... от ну, ну, і хесть? Ну давайте, тако, послужите, ви хочете мати УБДшку, то мною поговорите. Є тут працівників. Дивіться, я очки. вам ще раз кажу, будете мати хоча б будешку, хоча б. А, а, ін... а дивіться, вбеде. слухайте мене, а потім інвалід війни. Скільки, маєш я ж не знаю, скільки маєте років? Скільки маєте років? А скільки достати? Ну, років 20, 20. напевно. 20. А я вам поясню ситуацію. Uh, щоб ви собі розуміли, вам було 8, я вже служив. Я не кажу, є різниця? Є, звичайно, Все. що є різниця. От працівників Добро доброго дня перед важко. Доброго дня. Так. Що вас сталося, що вас... Не, ви Маєте UBD? UBD, Я маю. Маєте? можете показати. 3, 3 роки о, давай, покажіть, будь ласка, з вами порозмовляю. Мають ні, мажати. Ну, мені немає різниці. З собою не ношу. Сівелі. Нас просто не, ну, не пише на вас, що ви десь. Я розумію. Та воно не має взагалі пса, хлопці, ніде. Ні, та я не кажу. Ну, трошечки, вона... я вам такое скажу, хлопці, <су> та... бачите. Ну, Бачите, я, я, я з вами теж. Якщо так, то я вже і вам, з вами порозмовляю. Ось такими людьми я буду так само, розмовляти. Люди, наш, так само yeah. відслужив. Тепер ви можете його комісувати. Так, дивіться, до мене моя, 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 моя. я вам скажу, трошки треба мати законні так, всьому. На підстави на цьому. У нас є законні підстави. Нам Які? додавали в 32 статті перевідні заходи. І поліції додали в му році, нам додавала перевірка громадян від служб від 18 до 60 років. ТЦК? А то служба в ТЦК років. А що не служба, то 18 днів працював. Ага. І все добре. Служить добре, 20 тисяч гривень. Защипні сирінку, дивіться. Форму одягу. ну Що це з вами робиться? Де як ви вискочили? Ви вискочили. Це форма одягу, мені скажіть, будь ласка. Пане я такий, Та до чого тут багато? Ну дивіться. Та я, без... Без... та я відслужив без... без... та я без... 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 11 років, з них два роки на війні. Сядьте трошки машину, приведіть себе прошу, в порядок.